Глядачі, всіх рада бачити на моєму каналі Чудодійні хрестики. І з вами я, Ольга. Відео про те, які я роботи закінчила у 2024 році. Оце робота «Молитва для дому» вишивалася в екстремальних умовах, не буду вдаватися в подробиці, але в доволі в екстремальних умовах. Але вишилась, і з-за цього вона вишилась не дуже швидко. Щось я оце просувала, просувала, воно якесь трошки ще пом'яте, ну, не в цьому річ. Головне те, що я її закінчила, і вона мені дуже-дуже подобається. Я хочу її оформити в добру, гарну раму і повісити у себе вдома. Все-таки молитва в домі – це як оберіг. Оберіг від зла, від злих духів, від всього поганого, і в дім молитва вносить тільки добро. Господи, благослови всіх, хто входить в цей дім, оберігай тих, хто з нього виходить, даруй мир всім, хто в ньому залишається. Амінь. І ця молитва буде обов'язково висіти у мене вдома. Вишивалася ця робота на 18-му каунті, хрестиком у дві ниточки, ниточками СХС. Вишивалася доволі легко.
Ну, взагалі слова, текст вишиваються неважко, і сама схемка не складна. Розмір її десь приблизно 30 на 20 самої схеми. Ну, як буде вже з рамочкою, ми побачимо. Як я її оформлю, обов'язково вам покажу. Ось така роботка у мене вишилася в січні місяці, я її закінчила, майже після Нового року, невдовзі, і така у мене роботка получилась. Далі наступна моя робота, яку я закінчила, це були ось ці мої причудові соняхи. Я їх дуже з великим задоволенням вишивала. Справа в тому, що цю схему я скачала з інтернету не тому, що я не в змозі була її купити, придбати, просто тому, що вона на сайті море схем, там всього вдосталь, і вона мені просто так приглянулася, я її скачала майже зразу і подумала, що ну, ця робота має у мене бути. І то я її розпочала, її вишила приблизно десь місяців за 3, мабуть, може трошки більше. Вишивається дуже легко, особливо фон взагалі легко вишивається. І от стала така в мене дилема, що я не знаю, що з нею робити. На початку я думала, що я її оформлю в картину, так як вона, так як там є на сайті вона в рамочці. Але тепер вже задумую, що можна її оформити в гарну подушку, таку естетичну, гарну диванну подушку. Ну, от і тепер у мене стає дилема, як це зробити. То прошу у вас, мої глядачі, поради, що ви порадите. Я думаю, що вже багато хто вишивав такий сюжет, і хто як це все оформив. Вишивалася вона у мене на 16-й аїді. Вишивалася дуже легко. Аїда Нецвейгарта, наша українська аїда. Ось такий у мене зворотній бік, зворотня сторона вийшла. Ну, я вважаю, що доволі, скажімо так, Добра зворотня сторона. Роботою своєю я дуже пишаюся, я її з великим задоволенням шила і вишила. І, ну, взагалі це робота достойна, достойна робота. 32 на 32 см. Якщо робити подушку 40 на 40, то тут ще можна зробити такі вставочки з одного з іншого боку і додати, щоб вона була 40 на 40, і якраз буде дуже гарно. Тобто, якщо ви дивитесь мої відео, я вам хочу сказати, що подушка ця буде шитись, і про сам процес я вам покажу, так як я сама шию. І подушку я теж цей процесик вам буду демонструвати. Так що підписуємося, залишаємося зі мною і будете спостерігати за тим, як я буду це робити. Наступна моя робота — оце чудове совеня. Але тут з цією роботою у мене стався такий казус, що я була дуже-дуже сильно розочарована собою. Не роботою, не проєктом, не схемою, нічим, а собою. Що я така дурепа, як я рахувала, рахувала, не дорахувала. Бачите, отут робота не закінчена. У мене не вистачило тканини. І щоб ви розуміли, я вже це виявила, цей недолік, ну, більшу половину я вже вишила, так як я вишиваю на п'яльцях, я все отак от все заворачую, тобто мені не видно тканину, і я просто сама від себе такого не сподівалася, у мене вперше, і я зробила таку дуже значну для мене помилку, і я тепер не знаю, що мені робити. Хоча воно, в принципі, не так вже сильно критично, але тут на чашечці, по самій схемі, отут на чашці було ще таке совеня вишите і бекстічем обшите, і воно було теж чашкою кави. Ну, було дуже гарно, але тепер ось що маю, то маю. Ну, якось оформлю, може якось вийде, що з домальовкою знизу, дивлячись, до яких майстрів я попаду і що вони мені порадять. А так, в принципі, робота вишивалась на 14-му каунті, ниточками СХС. Вишивалась дуже легко, бачите, тут нічого складного нема, ниточки, кольорів не дуже багато, розробник схеми, не скажу, не питайте, не пам'ятаю, не знаю, але схему цю я купувала. Купувала схему в інтернеті у дизайнера, заплатила гроші, і розробка мені дуже сподобалась, це совеня, і я дуже задоволена, що я цю роботу вишила.
Але ж, як бачите, оце такий недолік, який у мене з'явився при такому, я навіть не можу сказати, чому в мене так вийшло і як це могло бути. Тканини вистачало, я не знаю, як я рахувала і як я так обрізала. Тканинку я розмічаю. Отут ви можете помітити, що у мене ось від прання залишилася ще трошечки розмітка. Це не критично. Я оцю розмітку по боках робила звичайною ручкою, якою я пишу. І я не заморачувалась з того, тому що це все нічого не буде видно, це не по самій роботі розмітка, і я за це не заморачувалась дуже, поэтому те, що відіпралось само на конві, воно відіпралось дуже добре, а те, що поза роботою, то мені не критично. От такі у мене три роботи, які я закінчила. Почала я їх всі у 23-му році, а закінчила на початку 24-го року. Попрала, вони в мене відлежались собі, я їх попрала і вирішила вам продемонструвати. Але ж, як бачите, якщо може хтось порадити мені, як можна обіграти цей недолік, то буду дуже рада коментарю і з радістю скористаюсь вашими порадами. Я думала, може тут якось підкласти тканину, потім якось підшити це все, але не знаю, як це може бути і взагалі, чи це можливо, то якщо у когось була така біда, або хто щось перешивав, або ще щось, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже вдячна за пораду, якщо це якось цей недолік можна обіграти. Ізнанка у мене вийшла дуже доволі таки не килим, далеко не килим, бо схемка тут не складна, одиночок небагато, і ізнанка в мене вийшла дуже навіть пристойна. Ну, я намагаюся взагалі ізнанку вишивати за правилами, скажімо так, ну, а там вже як виходить.
Ось такі мої фініші 2024 року.
Тому дякую.
Всім вам дуже вдячна за перегляд. Дякую за ваші лайки, підписочки. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, всім відповім. Давайте поради, давайте свої бачення з приводу моїх процесів, і я дуже-дуже буду вдячна. До побачення, мої любі. До наступних зустрічей.